Всім привіт! Я всіх вітаю, хто до за мене сьогодні зазирнув. Сьогодні понеділок. Отакий мак в мене розквітнув гарний. Дуже красивий. От, що в нас тут відбулося? В нас були приморозки. Знов. Ой, позвонила мені сьогодні вранці моя сестра. Сказала, що там люди плачуть, що померзла і картопля, і помідори, і огірки в людей. Зараз все покажу, розкажу. У мене все більш-менш, слава Богу, нормально. Отут в мене, в моєму цьому периметрі, там, де в мене тут сітка, мій маленький городик, тут в мене, слава Богу, все нормально. І кабачки в мене тут нормальні, огірки, ви знаєте, я все прикриваю. Помідорки, то, що я посадила свою розсаду, тут все нормально. Капуста, перці, все тут нормально. От, тільки там в полі знов померзла картопля. Оце єдиний мінус. Великий такий мінус. А тут в мене теж, тут в мене теж така маленький мій, мій огородик. Теж все більш-менш нормально. Тут я, тут не видно, я тут саджала помідори свої, ну, свою цю розсаду, такі залишки такі. От бачите, вона там маленька, але якщо дивитися, то більш-менш нормально, да? А ось, бачите, промерзла. От бачите, змерз помідор. Ну, тобто ось так от. Ну, тут трошечки в мене, знаєте, тут прикрито якби цибулею і все. От. А тут в полі, ну все, картопля все дуже померзла. Подивіться, зараз вам все покажу. Ну, ось така. Бачите, кожен кущик, кожен кущик примерз. От практично кожен кущик. І так весь мій шматочок картоплі весь примерз. Ой. Ну що, люди плачуть там на тому кінці, там дівчата, я знаю, що вони як вони саджають. Вони ж, в них приходить трактор, вони орють оце огороди, да, свої городини, і зразу все висаджують. Тобто і томати, тобто там саджають, і ці, і огірки, і кабачки, все саджають. Ну, звісно, в них це все померзло. Плюс к картоплі ще і помідори, і огірки. Ну, це вже дуже обідно, це правда. Це можна сидіти і ридати, бо стільки труда, стільки всього, і воно раз і померзло. Ну, я вже просто знаю, що в нашій зоні я вже таких експериментів не роблю. В полях нічого не саджаю, це крім, крім картоплі. У мене теплиця, слава Богу, є. І тут треба, якщо хочете, я вже їм всім кажу тут, з ким я тим розмовляла, тут з місцевими, я кажу, ну ви вже знаєте, що так холодно, ну вже поставте собі хоч якусь, хоч маленьку тепличку, ну щоб якийсь огірок, якийсь помідор з'їсти. Ну весь час вони плачуть, що воно в них сходить, потім померзає, вимерзає. Не знаю. Ну, оце, оце така масова Отакі масове, що отак змерзла в мене картопля, це вперше. От скільки я тут більше двадцяти, двадцять сім, вже три, майже тридцять років ми в цьому селі, у нас дача, да? Оце вперше в мене в житті отак померзла картопля вперше за всі ці роки. Колись було років чотири, мабуть, п'ять назад. Багато, знаєте, час дуже швидко впливає. От, в мене от сусід Коля, колись в нього, значить, він посадив, оце ж я кажу, це було, мабуть, ну, чотири-п'ять років, не більше тому назад. Я запам'ятала на все життя. Він висадив картоплю дуже таку ранішню. От хтось йому дав гарний сорт, він посадив її, все, і вона вже була висока, велика. Я запам'ятала на все життя, що це було третє червня. Ми прокинулись третього червня, тут були, я чую такі матюки. Матюки на все село. Боже, я вискакую, думаю, що трапилось, Коля. В нього і така вона вже по коліна була, гарна картопля, вона вся почорніла. Оце було третє червня, оце один раз таке було в житті за всі ці роки. І, а в нас тоді, в нас тоді е, тільки так по краєчку, по краєчку, бо він рано дуже висадив цю ранішню свою картоплю, а ми пізніше саджали. І в нас тільки так прихватилися, знаєте, то тільки ж такі шматочки, листочки поверху, так, так, по краям. Ну, отак от, щоб отак от вся отак вона померзла, такого, правда, ще не було. А ми ще ж оце покосили цю траву. Якби, може, цю траву ми не косили, да? І вона була така висока, ось як там. Може, ця трава би і захистила би трошки цю картоплю, може, вона так не померзла. А тут, так, тут зараз виходить, знаєте, як голий на площі оця картопля тут. Ну і все. Так що такі в нас справи. Я не знаю, відійде вона, не відійде, але деяка картопля ще не зійшла, вона ще сходить, в принципі. Ну, там, може, на важче буде сходити, може, буде нормально. Ну, а ця вже що зійшла, ну таке. Напишіть мені, хто з таким стикався, відходить картопля чи ні, чи ні. Впливає це, в принципі? Ні. Ну, я думаю, що на такий на врожай це впливає, я так думаю. Але, може, все ж таки якось картопля відходить, це ж не там не помідор, не огірок, що повністю змерзають, ні кабачок. Не знаю. Якщо когось таке було, напишіть мені, щось буде з цього, з цієї картоплі, чи можна поставити хрест на неї. От. А так, в принципі, я сьогодні я вже уїжджаю. От, і вчора все підживлювала. У мене була оця суміш, я роблю. Сьогодні, до речі, знов зроблю. Все я використала. Отут в мене такий бак, сюди я наповнюю Кропиву піду сьогодні знов накошу, кропиву і курник туди. І замочу знов нову партію. Бо все-все-все підживила, капуста дуже любить, ну все підживила. Томати вже пройшло два тижні, як я висадила в тепличку, теж підживлювала. От в теплиці все покажу вам зараз, як томати, навіть за ніч, як вони виросли, які вони там непогані. Ну, на мій погляд, непогані. От теплички, бачите, все гаразд. От такі томатики. Все вчора оце підживила, полила, все, залишаю ось так на тиждень вже я спокійна, гарні. Бачите, як вони на очах ростуть. От. Вже на тому тижні, мабуть, вже буду робити підв'язку. От. Тому, ну, як без теплиці? А якби оце все я висадила там в полі у себе, ну, все померзло би. От ще зараз от досаджу, бачите, в мене тут ще от залишилось буквально раз, два, три, чотири, шість. Шість кущиків ще висаджу. Заміню там то, що пропали, може щось буде. Так що в тепличці, бачите, все гаразд. От, тому без теплиці ніяк. В нашій зоні без теплиці ніяк. От. А тут, тут в мене, слава Богу, все нормально. Знов буду закривати, огірки буду закривати. Все рівно ще. От. Ти ще, може, град якийсь піде, чи дощ якийсь такий, що може все. Коротше, це сільська, сільське господарство, це така справа. Знаєте, сьогодні так, сьогодні таке, завтра інше. От. Полуничка так гарно зріє. Зараз з'їм знов пару штучок. Все, кабачки, бачите, все нормально. Кабачки, огірки, помідори тут в мене все нормально. Слава Богу. І кріт в мене знов з'явився кріт. Оце там така стоїть, стерчить штука, вона пищить, але все рівно я бачу, що він лазить. От, жасмін гарний. Все гарне. Квіточки трошечки почистила всі квітники. От, так що так, око радіє. Трошечки оце набрала троянда сімейна, ця буде квітнути, мабуть, наступ-, наступного тижня вже приїду, вже вона почне квітнути. От, дельфініуми будуть квітнути. Все. Чудові мої петунії. Все добре. Надіюсь, що поїду на Київ і буде якийсь вже тихий, спокійний тиждень. Подивимося. Всім бажаю гарних врожаїв. Всім пока.